Російський рубль впевнено падає і вже подолав позначку у сто один за долар. Отже, такий показник фіксують вперше з двадцять третього березня дві тисячі двадцять другого року. Тоді, після повномасштабного вторгнення, російська валюта знецінилася майже вдвічі до понад ста двадцяти рублів за долар. У червні того ж року рубль коливався у межах п'ятдесяти-сімдесяти. У вересні мінімальні показники підвищилися ще приблизно на десять рублів. Ближче до кінця року курс рубля сягнув аж до вісімдесяти за долар. Стрімко знецінювалася російська валюта продовжувала у дві тисячі двадцять третьому році. Влітку трималася на рівні дев'яноста рублів, а в серпні перетнула межу у сто рублів за долар. Як пише Bloomberg, цьогоріч російська валюта ослабла приблизно на двадцять п'ять відсотків по відношенню до долара. Через це вона знаходиться у трійці найгірших ринків, що розвивається поряд е, з турецькою лірою і аргентинським песо. Отже, що відбувається із російським рублем і як може далі розвиватися ця ситуація, будемо говорити далі. Пропоную розпочати із пана Сергія. Отже, що нині коїться з російським рублем, чого чекати далі?
Ну, дивіться, він дійсно девальвує, досить активно девальвує останні півроку і останні кілька місяців прискорившись. Що його штовхає вниз? Ну, по-перше, працюють санкції, що обмежують доходи Росії, і в них вперше за дуже-дуже багато років немає торгов... торгівельного профіциту. Що таке взагалі курс валют? Це як, пам'ятаєте, у школі задачка, є басейн, є труба, яка заливається, є труба, яка виливається. Який там рівень води в басейні? Курс валют плюс-мінус та сама історія. Заливається експорт, виливається імпорт. От експорту стало заливатися вдвічі менше, як в результат в них зник торговий профіцит. А що відбувалося далі? Далі пішов відток капіталу. І насправді переважно тиск на рубль здійснюється за рахунок відтоку капіталу. Росіяни бояться і виводять гроші якомога швидше з Росії. Дуже показово, що прискорено цей рубль почав падати після Пригожинського бунту. Там швидкість збільшилась, тому що реально Пригожинський бунт дуже налякав еліту російську. В той день, звісно, сильно, але потім також слабкість, яка була продемонстрована всією системою, Путіним також, змусило швидше виводити капітал. І, власне, це виведення швидке капіталу і призводить до тиску на рубль, і привело його сьогодні до, там, до рівня сто один. Завтра Центральний банк Росії збирається на екстрене засідання, будуть щось робити, напевно, будуть піднімати облікову ставку, щоб якось зупинити цей процес. Тому і зупиняють вони його, до речі, не через економічні причини, а через політичні. Економічно для російської економіки зараз це не дуже так і принципово падіння курсу. Насправді, Це чревато тільки потенційною більшою інфляцією, то в перспективі там трьох-шести місяців. І то поки що незначною, тобто нічого критичного не сталося. Але весь минулий рік вся російська пропаганда розповідала, що ми ж сильні, що рубль же сильний, що Росія велика держава і Захід е, нічого з нами не може зробити, подивіться на курс рубля. От потім раз останній рік з шістдесяти до ста всі дивляться на курс рубля, невдобно вийшло. І пішов дуже сильний тиск на Центральний банк Росії, щоб щось змінити з цією ситуацією. А змінити насправді хорошого варіанту немає. Ну тобто немає якогось хорошого рішення, яке може виправити. Бо хороше рішення тут вбити Путіна, бо він причина падіння курсу рубля, бо відток капіталу через війну. Але Центральний банк на це не здатен. І тому їм доведеться приймати якісь інші рішення. Будь-які рішення, які вони приймуть, будуть так чи інакше негативно впливати на економіку. Якщо вони завтра підвищать, підвищать облікову ставку, наприклад, до дванадцяти відсотків, це може дати такий тимчасовий ефект, але дуже тимчасовий, тому що е, різниця в ставках не компенсує страху. Страх через війну, страх через слабкість, страх через санкції. І тому він продовжиться, той самий відток капіталу. Тому дуже надовго вони падіння рубля не заморозять. Певними тимчасовими заходами можуть його призупинити, але ці заходи будуть шкідливо впливати на російську економіку, на російський приватний бізнес.
У нас в Україні, я думаю, це, в принципі, мабуть, на всьому пострадянському просторі прийнято оцінювати курс валюти як якийсь індикатор здоров'я економіки. Тобто, якщо курс росте, значить все погано. Якщо курс знижується, значить нормально, все, економіка сильна, добре живемо. Наскільки ця істина відповідає дійсності, і от це підвищення до ста рублів, воно яким чином впливає на здатність Росії фінансувати війну, в першу чергу, що для нас найважливіше?
Ну, на здатність війну впливає позитивно, насправді, в короткостроковій перспективі, тому що е, зменшує дефіцит бюджету, тому що нафтогазові доходи в рублях, власне, виростають. І е, тому от тим, в короткостроковій перспективі для Мінфіна Росії, для російського уряду це позитив. Зрозуміло, довгостроково це несе там інфляційні ризики і плюс цей самий психологічний ефект, який має політичний результат. Але чисто з економічної прямо зараз сильного негативу саме для економіки Росії не несе. Тут треба ще відзначити, що для української економіки, наприклад, девальвація завжди набагато більшу шкоду завдає, ніж для умовної російської. Тому що в нормальній ситуації без війни у нас, по-перше, є зовнішній борг, який треба обслуговувати і у компаній, і у держави. І будь-яка девальвація призводить до здорожчання боргу, це проблеми в економіці. Плюс, наприклад, наша економіка набагато більш доларизована, ніж російська. Як результат, коли валюта, власне, падає відносно долара, це завдає шкоди. Для прикладу, більшої шкоди. Для прикладу, наприклад, коли ви купуєте квартиру в Україні, ви обраховуєте вартість квадратних метрів у доларах. В Росії це вже дуже давно у рублях.
Ну і багато-багато інших речей, які, власне, зменшують вплив долара і курсу долара на економіку. Проте він, звісно, є. Знову ж таки, основний канал довгостроково – це імпортна інфляція. Тобто, коли у вас валюта була шістдесят, а стала сто, то все, що ви імпортуєте, власне, має подорожчати. І досить суттєво подорожчати. Е, тому оцей ефект буде, і цей ефект ви нікуди, вони нікуди від нього не подінуться. Але багатьох інших ефектів, які є в нормальній відкритій економіці, вже немає через санкції. Бо санкції, власне, обробили ці канали комунікації з світом, фінансовий канал, перш за все, а тому ви не дуже чутливі, коли там відбувається таке збурення, як зараз на валютному ринку.